Юрасику скоро буде 3 роки. Він уміє одягати штанці, защіпати светрик і навіть взувати кросівки. Але сьогодні йому не вдається. Мама хоче допомогти, однак хлопчик відмовляється. Тоді вона каже: поправ язичок. Юрасик відкидає кросівки вбік і біжить до лазнички, хапає ослінчик за ніжку, підсуває його ближче до стіни, аж до самого дзеркала, стає на нього, а тоді запихає пальчик до рота, щоб почати поправляти там язичок. Мама розпливається в усмішці і лагідно підказує. Юрасику, у черевиків теж є язики, ходімо покажу. Вона бере Юрка на руки і несе до вбиральні. Вони нахиляються над кросівкою. Ось він, лагідно промовляє мама і торкає язичка на кросівці. Юрчикові тепер самому смішно. Він обіймає маму, і вони дружно взувають Юрка у кросівки. Взутий і задоволений, Юрась підходить до дверей, набирається сили й штовхає. Проте двері не хочуть відкриватися. Чому? Напружено думає, а мама тут як тут. Бери за ручку. Юрась підбігає до матусі і хапає її за праву руку, задерши голову так, щоб бачити мамину реакцію. Однак мама чомусь не рушає з місця. Кілька секунд тиші. Аж тепер матуся розуміє, що Юрась не про ту ручку подумав. Синку, вигукує вона, у дверей також є ручка. І пальчиком показує на неї. Юрась натискає на ручку і опиняється на дворі. Але раптом він відчуває, що дуже хоче пити, й тому просить маму чайочку. Добре, відгукується мама і кличе повернутись до кухні. Можеш не роззуватись, продовжує, а через секунду додає, я налию тобі з носика чайника, і всміхається, тільки бери за вушко. Хлопчик двома ручками відразу хапається за власні вуха. Та ні, сміється матуся, за вушко горнятка на столі. Юрко обережно правою ручкою бере горня за вушко, випиває чайочок і бадьоро чимчикує до дверей. Як цікаво, вголос думає він, у мештів є язички, у горняток вушка, у чайника носик, у дверей ручки, у стільчиків ніжки. А у цього камінчика очко, додає мама і простягає Юрасикові камінчик з дірочкою наскрізь. Юрчик притуляє камінчик до ока і вигукує: Мамо, ми забули про хвостик, редиска має хвостик.
Так, підтримує мама, а тепер час гуляти. І вони весело разом відчинили двері.